Схиляймо голови у вдячності перед тими, хто тримав мирне небо над Україною. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи свій народ та рідну землю. Ми вирішили запитати у людей, чи доречно у Золочеві встановити алею пам'яті героїв і яке місце обрати.
Потрібно. Потрібно, ми маємо пам'ятати тих героїв, котрі загинули, і дякуючи їм, ми тут спокійно ходимо.
А яке місце потрібно обрати для цього?
Ну, то тут треба вже по рішеннях, може, громади, може, міської ради вже десь обрати. Ну, десь так на такому видному місці, щоб воно було, щоб всі бачили і пам'ятали цих героїв.
Потрібно, звичайно. Звичайно, що потрібно зробити, щоб була пам'ять, щоб пам'ятали, за чого воюють наші хлопці. Обов'язково.
Звичайно, що потрібно.
А як вважаєте, в якому місці її потрібно влаштувати?
Ну, в місці не знаю якому. Тому що так формується генетична пам'ять якби народу. В якому місці тяжко сказати. Це не має бути якесь місце, ну, щоб не було з цього шоу не зробили, правильно? Місце має викликати пошану, воно не має бути комерційним. Тяжко сказати. Тобто любі поспішні такі рухи, вони нас багато що поспішно роблять, потім воно викликає незадоволення. Тобто місце вшанування пам'яті має бути, але, можливо, з священниками треба порадитись.
Треба. Вони то заслужили. Я відкрито говорю, то, що заслужили, діти, то заслужили. Я в кожному місті є, в кожній області, а Золочів того не варто. На Золочів прекрасний. Подивіться, який центр є зроблений прекрасний. Тільки так, я за. І думаю, мене багато людей підтримує, тому що багато є, які діти тут, як кажуть, звідси пішли.
А як вважаєте, де її потрібно встановити?
Ото треба добре подумати, так, щоб вона нікому в очі дуже не била, не приваблювала, як кажуть, щоб, як кажуть, вся пилюка не йшла на ті діти, які є на фотографії. Місце треба вибрати десь так, щоб воно було дійсно, щоб люди прийшли, могли поплакати, відпочити, поставити, як кажуть, свічку кожен коло своєї дитини. Ну не на проїжджій частині, щоб машини їздили і тому подібне. Я отакої думки, хто другий, не знаю.
Взагалі вшановувати героїв треба, але я знаю, треба якось порадитися з громадськістю і вибрати такий оптимальний варіант, як би воно мало виглядати. Можливо, воно вже десь є в нас таке, що ми не помічаємо, що воно, а пристосувати то Ну, ту місцину чи що, щоб вона виглядала такою. І, ну, люди зараз по-різному на ті витрати дивляться, що вшанувати, чи допомогти тій сім'ї, чи там робити якісь обеліски. Є така думка. Можливо, треба допомогти спочатку сім'ї, а пізніше ми можемо обеліски встановлювати.
Чи потрібно у Золочеві облаштувати алею пам'яті героїв?
Потрібно, але, на мою думку, треба віддавати шану тоді, коли їх привозять в першу чергу, а тоді вже алею і ходити туди до них і віддавати там свою шану.
А як вважаєте, яке місце потрібно обрати для цього?
В центрі десь, так, щоб всі бачили. Десь тут. Щоб бачили всі прихожі, звертали увагу і реально, ну, наші містяни знали своїх героїв в лице.
Слава Ісусу Христу! Напевне, все ж таки на запрошення порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ стосовно деяких речей, які пов'язані із, ми так маємо різні назви, там алея воїнів чи загиблих, чи алея слави, в різний спосіб називають пам'яті тих, які віддали своє життя за волю незалежність України. І на запитання навіть наших родичів, якими ми разом молимося, працюємо разом, ми маємо питання, які пов'язані із тим, що чи потрібно таких людей, ну, пам'ять про них. Ну, очевидно, що так. В який спосіб це має бути? Чи це має бути в спосіб якогось, так як в Києві є різні меморіальні такі дошки, є стели, кажуть, є різні варіанти. Ну, я думаю, що люди мають це питання, можливо, обговорити. Ну, ми подали про те, щоб все ж таки була така стела, такі пам'ятні дошки за тих, хто віддав своє життя. З чим це пов'язано? Насамперед тим, що це є пам'ять. Якщо ми не будемо акцентувати, ну, то люди не будуть знати. Знаєте, якщо я, наприклад, хочу їсти, та? Ну, то я мушу якось, навіть дитина плаче, так, показати, що вона хоче їсти. Значить, я мушу якийсь спосіб пояснити, якщо люди не будуть бачити, що хтось віддав своє життя, то ніхто не буде знати. Якщо ми будемо думати, що це якісь такі пострадянські варіанти чи ще щось, значить, що так колись там ушановували. Ну, дивіться, Росія теж, чи Радянський Союз була своя пропаганда, значить, свої герої, свої патріоти. Та хтось був ворог, хтось був друг, хтось був патріот, хтось герой. Тому я думаю, що це є добре. Такі, треба просто питання зараз вирішити, де би вони мали бути, бо наша спільнота, І матері загиблих, і дружини загиблих, вони висловлювалися про те, щоб це зробити. Можливо, біля десь схил, біля райдержадміністрації. Очевидно, що десь є в центральній частині міста, щоб це було належно вшановано, щоб люди могли побачити синів і дочок, які загинули, чи це є з міста, чи це є з того ОТГ, чи з іншого, чи це є з району. Це вже питання таке, хто би як би мав согласувати, як би воно мало виглядати, чи кожне ОТГ має своє, чи, наприклад, там ОТГ, яке маленьке, воно там може не має так стільки людей там. Але моя думка є, що це має бути і це треба зробити, тому що це увіковічнює героїв наших, які віддали своє життя. Ну, скільки це би не коштувало, слухайте, якщо кошти є на бруківки, на інші речі, та, ну, там не, я розумію, що кожен мусить десь працювати, але на такі речі, мені здається, ніхто би не кричав і не сказав, що не треба. Там, може, бруківку тебе там засвистати чи ще щось. Ну, але за такі речі, мені здається, що це ніхто би не сказав, що ні. Тільки би сказали так. Тому я думаю, що громадськість Золочева має свою думку, але ось моя думка така є, як я би її бачив. Як воно має бути, хай архітектори є, інші пропозиції, але цих героїв треба вшанувати. Час йде швидко, вони заплатили велику ціну своє життя, а ми навіть не можемо зробити найменше таке, вшанувати їх. Навіть Небесна Сотня, коли вона там вже вигоріла і так далі, то ми розуміємо, треба зробити щось добре, якісне. Хай воно буде менше за розмірами, але щоб воно було якісно зроблено, щоб його не треба було кожного року переробляти. Ну, моя така думка, щоб ті гроші спрямувати в пам'ять наших героїв. Вони заслужили. Дякую.